Я надіюсь, мене чути. Видно все. Точніше, не мене, а все. <laughs> Все видно, все чути. Зараз одну секунду. Поділюсь трансляцією і будемо починати. Так. Усе вроді би запостив. Так, друзі, напишіть, будь ласка, чи все добре, чи все видно. Маю надію, що все добре. Так, включу музику на фон. Привіт, привіт. Всім привіт. Так, чекаємо людей і будемо, в принципі, починати. Ось так, звук вимкну. Так, як завжди, будемо відкривати угоди по 3 хвилини по таймеру, як на кожному нашому прямому ефірі. Ось, і буду старатись знову виправляти статистику, бо це жах. Що так важко по торгівлі? Я не знаю, чесно. Це так само, як я вчора на початку трансляції казав, коли ти стараєшся зробити краще, але виходить все як завжди. Ну, на жаль, такі дні бувають, я не знаю, як такі дні <laughs> пропускати, але роблю аналіз як завжди. Все роблю як завжди, а отримую поганий результат. Ось так. Доброго дня, добрий вечір, день. <laughs> Всім привіт. Блін, гарно виглядаємо. Так, якщо готові, напишіть плюс в чат, будемо починати. Будемо відкриватися знову на 3 хвилини по таймеру. Кожна угода. А, годинник. Вибачаюсь. Годинник є. Так, надіюсь, видно. Так, відкривайте пару USD чи CHF, хвилина свічка. Так, USD чи CHF. USD, долар, швейцарський франк, хвилина свічка. Ми підійшли до максимуму на 10-хвилинному таймфреймі. Ось сюди. І до нашого мінімуму. На 10-хвилинному таймфреймі ця свічка, точніше, ця тінь від свічки у нас просто тінь, а на хвилинному таймфреймі це дуже гарна свічка. Ось зараз ми вже відкатуємо, дивіться. Гарно, дуже гарно. Так, що робимо? Ще раз кажу, пара USD чи CHF, хвилина свічка. Давайте доторкнемось ось тут, будемо відкривати угоду вниз.
У мене 11 ранку, обалдеть. Як доторкнемось, відкриємось. Маємо доторкнутися все ж таки цього максимуму. І відкриємо угоду вниз на 3 хвилини. Ще раз кажу пару USD CHF, хвилина свічка. 30 секунд до закриття. Годинник є, все є. Так, 20 секунд. Як тільки свічка закриється, одразу відкриваємо угоду вниз. Доторкнемось, не доторкнемось, без різниці. В цілому по тренду підемо просто. Вниз 3 хвилини. 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Відкрився. Так, 3 хвилини. Пара USD CHF, хвилина свічка вниз відкрився. Все по аналізу, надіюсь, зрозуміло. 10-хвилинний таймфрейм, оновлення нашого попереднього максимума, плюс у нас є тінь від попередніх мінімумів. Тінь на 10-хвилинному таймфреймі — це звичайна свічка на хвилинному таймфреймі. Далі у нас відкритий тренд вниз уже, тобто ми відкатуємо. Ось, ну, очікую оновлення нашого мінімуму приблизно до ось цих імпульсів або максимумів ось сюди. Ось наші максимуми. В принципі, тут ми і бачили імпульс по тренду вгору, фіксація. Дивимось. Надіюсь, відпрацюємо. 2 хвилини у нас до кінця угоди. До перших двох мінусів буду торгувати. Якщо ловлю два мінуси, все. Ну і до перших трьох плюсів. Якщо ловимо, як на прошлому прямому ефірі, три плюси в ряд, закінчуємо. Якщо ловимо три мінуси, теж буду закінчувати, бо не хочу нікого зливати і сам не хочу зливатися. 2 хвилини у нас до кінця угоди. Годинник, годинник є. Зрозумів, пробиваємо ми. Ну, дивимось, ще тінь може закритись і проб'ємось вниз. В принципі, тут максимально імпульсна валютна пара. Чекаємо. <clears throat> 1,5 хвилини ще може хватити. По пунктам поки що у нас 13 пунктів всього. Нормально. Тінь дуже гарна. Тінь вказує нам на рух вниз від хвилинної свічки. П'ятихвилинна свічка у нас теж пускає тінь дуже гарно. До закриття свічки у нас 3 хвилини. Дивимось. Ставив з запізненням 30 секунд. Ну, ви дивіться на запізнення. Якщо дуже велике запізнення на трансляції, краще не заходити взагалі в угоду зі мною.
Якщо дуже велика різниця в часі, тобто там на 5 секунд затримка, не 7, а більше, просто перезайдіть на прямий ефір. Все буде окей. Ну все, 13 секунд фіксуємо знову мінус. <laughs> Сьогодні знову мінус. Для цього дня, я думаю, хуже вже не буде. Фіксую. Так, будемо перекриватись на наступній парі. Тут мінус 500 доларів, наступна угода буде у мене 1500. У вас, наприклад, угода була 1 долар або 10 доларів, наступна угода 2 долари або 20 доларів. І йдемо далі. Пишіть свій результат в чат. Буду дивитись щось далі. Зона перепроданості у нас, гарний тренд вниз, оновлення мінімумів, все гарно виглядає по теханалізу, але як воно відпрацює, зараз будемо дивитись. Пара євро-швейцарський франк. Євро, ЧХФ, хвилина свічка. Євро, ЧХФ, хвилина свічка, відкриваємо, йдемо по тренду вниз, мінімуми оновлюємо. В принципі, ще один горизонтальний мінімум у нас є, до якого ми підійшли. Все гарно виглядає на те, щоб ми пішли зараз вгору. Так, 1500 доларів у моєму випадку. 1500. Пара євро ЧХФ хвилина свічка. Уже відкриваємо. Можете відкривати, я також вже відкриваюсь. Вгору 3 хвилини. Перше, це тренд вниз. Наші мінімуми оновлюються. Давайте ось так покажу. Оновили мінімум, пішли вгору. Оновили мінімум, пішли вгору. Мінімум вгору, мінімум, знову вгору пішли. Далі на більшому таймфреймі, наприклад, там 3 хвилини ми відкриваємо, ми бачимо ще наш горизонтальний мінімум. Ось так покажу його. Ось. Оновили його і пішли вгору. Ось так. Плюс на хвилинному таймфреймі у нас є зона перепроданості. Тобто хвилинний таймфрейм, RSI індикатор. В зоні 30 ми знаходимося, від якої ми дуже часто летимо вверх. Ось так. Тому зайшов на цю угоду. 2 хвилини у нас. Очікуємо. Поки що 23 пункти.
Так, хвилина 13 до кінця угоди. Чекаємо. В принципі, йдемо гарно. Я думаю, відкат навряд чи буде вниз. Дивлюся на ваш екран і свій, і бачу різницю закриття свічки у 5 секунд, тому що є затримка на прямому ефірі. Клас. Ну, я не знаю, в мене просто немає слів до цього ринку. Ви самі бачите, як воно закривається, просто жахливо, ось і все. Мінус. Ну, коротше. Фіксую <laughs> ще один мінус. Я далі не бачу сенсу торгувати реально. Просто сьогодні фіксуємо, що в ком'юніті день у мінус, що трансляцію день у мінус. Я старався зробити щось гарне, але як ви бачите, ну ви бачите, як закривають угоди. І пішла свічка зелена <laughs> вгору. Не знаю. На жаль, на жаль, такі дні бувають. У мене нема слів. <laughs> Одні емоції, ось і все. 8 пунктів різниця. Ось так. Ой, просто ужас. На останніх секундах плюс. Відбив мінус. Последні секунди возврат. Ну це просто жесть. Мені писали ще в чаті, я забув хто. Писали про те, що дуже велика затримка між сигналами і так далі. Ну ви маєте розуміти, що угоди по аналізу, наприклад, ось аналіз я кидаю, вони мають закриватись не ось так. <laughs> Ось точка входу, ось у нас закриття угоди. Секунда до закриття угоди. Угода має йти по аналізу хоча б на 2-3 свічки, в залежності від того, на скільки хвилин ми заходимо. Або там одна свічка Пробиває в іншу сторону, а далі там декілька свічок іде по аналізу. Там уходиш на 3-4 хвилини. Ось. І, на жаль, просто ось такі закриття у нас цілий тиждень. Не тільки сьогодні, вчора і на прямому ефірі. Ось вчора такі закриття були. Ну, ви самі розумієте. Просто жахливо відпрацьовує, я не знаю. <clears throat> Бачите, все одно є затримка часу. Як би ми не торгували, все одно є ці декілька секунд. Не знаю, далі відкривати нічого не буду. Якщо ви перекрили попередній мінус, в принципі, більшість з вас за прямий ефір у плюсі. Я за прямий ефір і в цілому за день у мінусі великому. Ось, торгувати не бачу сенсу далі. Продовжимо завтра. Завтра вже п'ятниця. Подивимось, як буде по торгам завтра. Ну, також трансляція, як завжди, о 18 годині, дві торгових сесії. Ось. Якщо буде так само закриватись, тоді на вихідних відпочиваємо і з понеділка вже будемо робити результати. Я думаю, більше, ніж тиждень, навіть менше, ніж тиждень. Не може бути так важко. Та вам дякую, що дивитесь. Вибачайте, давайте без негативу ось в чаті. Я всіх розумію, все бачу, але ви теж маєте розуміти, що я максимально стараюсь. І оці угоди, які закриваються ось так, мені самому також вони не подобаються. Там уже ніяка затримка не дасть нам плюс. Сьогодні великий плюс. <laughs> Ну, у кого як бачиш. У когось закриваються угоди в плюс, у когось мінус. Декілька секунд грає роль на цьому тижні. На нонфармі відіб'ємось. Ну, надіюсь, це який нонфарм буде? Останній в цьому році, правильно? Думаю, так. Лади, всім до зустрічі. Жму руку. Дякую, що були зі мною на прямому ефірі. Зустрінемось завтра вже у ком'юніті і на прямому ефірі. Якщо завтра ще буде мінусовий день, не знаю, переживемо, зустрінемось вже тоді в понеділок і будемо розривати. Ось. Все, всіх обійняв. Давайте, до зустрічі.